Ну, привіт, трудяжечка.
Всім привіт. Дощ іде. Це таке. Хорошо, що тут откидав вже сніг, ось. А тепер гололёд виходить. Не знаю, чи посипати солькою. Та тут є сіль. Наверное, посипати солькою чуть-чуть.
Посип.
Воно швидше розтане.
Да. Ялинка де?
Легенько в поміщенні.
А, ти вже її заніс туди, чи не ти?
А де вона тут була?
А, так а що їй треба тоді робити?
Ну, треба її винести на. Ну, вона тут у складі, треба винести її.
За забор можна, током не я.
Током не її.
<laughs> Бо щось лампочки горять кає на вулиці. Треба питати, чи вони.
Не її вдарить.
А?
Не вдари, да?
Ні, воно не.
Скажу, я буду уїжджати, позвоню, спитаю.
Ну, звісно. Це той двір, де ми завжди з вами буваємо, де косимо траву, садимо деревця, ага.
Ну, засипать, воно розтане. Воно розтане.
А в хаті ми тут ще не були. Не треба, да, воно розтане.
Ти не була. Тут треба пооткидати.
Тут треба навести порядок.
Да.
Щітку продемонструй, бо ми давно показували.
Щітка, да. Щітка тут оце, якщо сніг по коліна, і за... прийшов забрьоханий такий. Взяв так раз, раз, раз. Це в тому году я показував, як можна її.
Ну, вже ж багато у нас нових підписників.
Да, да. Це таке можете самі зробити.
Все, ми заходимо поки.
Так, код не показуємо. Так, це моя сніжарка.
Це коридорчик такий, при, при, підбанник чи прибанник. Оце так.
Це що, соль чи що?
Щас. Оце так номера. Хатка в кожному ключі і дається код, як приїжджають віддихаючі.
Так, надо набрати.
Це Вовкин кабінет. І не тільки Вовкин, а й дівчат, да?
Та, наверное, тут швабри стоять усе.
Ну, швабри, щотки ось, Вовкина машина в нього.
Така слаба, як последній переселенець, чи переселенець последнього привоза. Чи завоза.
Ну, зато є он широка, не слаба. Такими ми в Юрика в тому году горнули, диви, яка металічна.
Лопата, о, то да. Тільки якби плитка була рівна, так вона тормозить, ой, коли як розженеся.
Це наші гори.
Десь тут, а де?
Десь отут наверху буде ставити Вовик ёлочку. Подивимося ще з висоти, як тут виглядає все. Ой. Мені дуже подобаються ці панорамні окна. Все можна з них побачити, всю красоту земну. Всю земну красоту. Бачите, як гарно. І так я не знаю, скільки тут поверхів. Зараз Вовик спуститься і розкаже нам.
Привіт.
Ого, тяне. Чи вона на колесиках?
Оп.
А вона вже готова наряд.
Ага.
Дивись, люстру не зацепи.
Ну, важкенько, надо, наверное, я намотав тут цей гірлянду.
Тихо, люстру, люстру.
Ага.
Чуть-чуть сюди.
Сейчас гірлянду розмотаю.
Та сюди її одвинь трохи.
Чого ти переживаєш?
Тому що хвіст там зацепляє, як зацепи.
Ой. Ой, сейчас. Уже важко і присісти. Оце діло.
Так а куди ти її будеш тягти?
Так ну тут, де ти стоїш.
А при чому гірлянда?
Так я її розчухлю, я ж її не потягну всю, вона важка, наверное. Чи по- потихеньку. А ну. Опа. Тут же ж земля, наверное, чи що?
Так а де ж ти кажеш, нема тут розетки?
Ну я спитав, я спитав у шефа.
Точно туди? Може, треба пере...
Він каже, між тим біля окна. Ну все, тут є переноски, може з переноскою буде. Не впаде.
Так ти не тягни, а двома руками.
Подожди.
Та я то жду.
О! Ніхто не поможе, бачите?
Ну так як же ж я?
Усі хочуть знімати. Понимаете? Всі хочуть знімати.
У кожного своя робота. Хто на що вчився, Вовочка.
Отож, отож.
Це теж треба бросити ось все у рубашки в ночній, скочить у пальто і поїхати знімати. Ти думаєш, що?
Ну, молодець.
Це ти сьогодні проспав. Спиш скільки хочеш.
Я проспав. Телефон заводю вчора, будильник. Я його на неділю виключаю. Надо на шесть сорок пять, то есть на пять сорок пять, а я сорок п'ять поставив, а там шість стояло. І проспав. Опа. Так.
Не розбий ігрушечки. Ладно, відключаюсь, бо він...
А це що, дивіться, які тут ігрушки інтересні. Це ця кориця. <clears throat> Тихо.
Кориця, да. Ой, ти знімеш, а потім будеш пах нюхати.
Пахне.
Жопою не вивали стекло. <laughs> Ну.
Це точно і випаду туди. На вулицю.
Це зараз будемо три етажа мить, де натопали, да?
Да.
Ой, блін.
А як же?
Як опасно.
Де більше ігрушок, щоб повернути, а ну?
Ну, ігрушка отак, да. Все, все, більше не крути, тут оці.
Отак, да?
Угу.
Все. Отак. О, тепер.
Тепер оцей хвостик треба порівняти.
Бо на ньому, ото бачиш, світілка, ото його і тяне. Може, треба з неї зняти? Чи хай світиться? Де зірка?
Нема, тут зірок нема. Тут Совєтського Союзу не було. Так що тут зірка ролі не грає.
Все?
Все, не знаю, наверное, треба позвонити, спитати.
Подзвонить? А ну, опусти оту ігрушку, де три в кучі ось зверху.
Це я так ніс, да, що воно аж за... От. О. От. От. Може, мені тут костюм Діда Мороза, а я буду тут сидіти так.
От. <laughs> Подайте бідному на пропитание.
Так, дзвоню.
Що ти будеш нести оце? Куди ти його несеш? Оцей барабан.
А, оце до розетки несу. На, ти тут будеш однією рукою. О.
А що держать? Воно не стояло саме, ну йди, йди.
Саме ніколи не стоїть. Ну як воно? Викидай. О. Що?
Так і дає мені цілий день электричество. Я його боюся, а він мені, бачите, держать.
О.
Ти ж його будеш скручувати, хай що, для чого поправляти?
Що?
Ти ж зараз будеш скручувати, ні?
Ні, ні.
А, просто тоді включить.
Да.
Це як откуда він це знає? Він же тут зимою ще не робив. Він робив літом, а потім у пана Юрика і оце.
Ну, а що, ну? Так, як? Ёлочка зажгись я.
Ну да.
Так, а ну.
Не знаю, чи тебе показувати, чи ёлочку.
Елочка. Зачем я надо? Опа. Нет.
А воно не дуже видно.
Горить?
Горить. Гори, гори.
Ну, буде темно, бо зараз світло на вулиці.
Да. Одним цветом горить.
Ну так.
Ну все, виключаю.
Виключаю, так.
Угу.
Ну, такі діла.
Вот така ялиночка.
Скромненько так.
Та нічого собі скромненько.
Я без лопати, я без лопати не можу. Раз у день, ну, должен взяти лопату в руки.
Зараз оцей сніг откидає, буде дощ, так він буде воду лопатою.
Ну. Да.
Ну, воно вроде би морозів не передають, до п'яти тепла ось буде. Так що,
А якось плитка тут нижче, там вище, оттуда буде сюди текти, під хату. Щось так зроблено, ти бачиш?
ну тут завжди є у них унизу, аж там, я ж строїв, аж унизу там е, такий дренаж.
Запас.
Так що воно в хату не піде.
Ну, а в Юрика було, що пішло в хату. Що ти ото робив шпакльовку.
Ну, да.
Щось пішло, от помокріло так пів стіни, пів.
Да.
А ото низ оставиш, воно розтечеться.
Ну да. Так. І так, робота в Польщі.
Угу.
Не в Польщі, а в Закопані. Ну, воно в Польщі. Бо я вам зараз розкажу. Я як работаю, у мене тоді голова не, ра- не работає, мене работає на роботу.
Ну, ти можеш не балакати, ти займайся своїм ділом.
Ну так ти озвучуй, тоді балакай за мене. Що я роблю?
Ні, я не, я не буду озвучувати, я буду потім музику, будеш під музику гребти.
А.
Угу. А дивіться, як хмарно. Хмари сунуть, сирость так, не очень. Не очень погода. Сиренька, з вітерцем. Я не знаю, хоч би не шуміло в, ка- в той в мікрофон вітер. Так, ну хай Вовик працює, не будемо йому мішати.
О, туйки прийняли.
Угу.
Отак. Все. Я думаю, все, ну все.
Все, зараз він тут закриває і їдемо далі на новий об'єкт. У нас же ж дощик, сніг розтає, так отак уже зелено. І, і сніг лежить, і ёлки зелені, в общем, красиво все одно. Як би там не було, в горах завжди красиво, да, Вова?
Ну, конечно, ми зараз піднімаємося і піднімаємося вище. Ну, вам не буде видно з лівої сторони, все закопане внизу. Я...
Каже, що я на цирлах ще не була. Ми були на цирлах, ми колись на уборці були на цирлах, да?
Ми, да. Та десь, да, десь ми сюди їдемо.
Десь ми сюди їхали, там один раз убирали.
Воно все закопане внизу, ну не побачите. На, на, о, як будемо спускатися, тобі буде ближче, да, і поки так красиво.
На обратном пути, да.
Нічого, зараз будемо підніматися, це їдемо вверх, а потім ще до е, апартамента будемо ще вище. Такий підйом крутий. Я колись був сніг піднімав, не виїхав.
Я можу бояться там, да?
Та можеш боятися, можеш не боятися. Ти ж нічого не боїшся.
<laughs> Діло твоє, да?
Нічого не боїшся, да. Зараз тут будемо, де ото жовта афіша виглядає, там будемо повертатися.
Ну, трошки проїдемо, дівчатки. Може, буде інтересно і правда. Не можу гарантувати, бо сюди повер направо.
Да.
О, панна, ого! Я колись казала Ліді, вузенькі такі дороги чи що, а вона каже, що ви не зняли? А я кажу, та там опасно їхати, які там знімати, там мозг висихає зразу. О, оце, оцей номер?
Оце номер, е, оце балкончик тут.
Ух ти, красиво.
Це в цьому домі один номер у нас.
Один номер.
<laughs> Да.
За деревами, звісно, не дуже видно і вітер гуде. Ні.